Виходить рій з цього вулика. Що твориться тут. Так що тут зараз весело у нас. Ну, Юля у нас вже не боїться, кофе п'є. Ось Юля наша з кофем. Оператор. Безстрашний оператор.
І сюди
Помахай рукою.
йди вставай, тут так класно їх видно, як вони рояться.
Ой, дивіться, що твориться, бачите?
Іди з мого місця.
Трошки кофе поп'ю і буду трошки розказувати, бо опять це зараз час времени прийдеться терять. Гроздь здорова через 15 хвилин. Будемо її знімати. Що це цікаво кому, дивіться, тапайте. Образовується на глазах, бачите, яка гроздь вони строять, все більше, більше, більше. Вон Юля. Так, да.
Так, Євген тепер у нас, бачите, каву п'є, шапку зняв. Я в шоці, я таке не бачила. Що вони туди зносять? Ні, вони туди не зносять.
Ой, нічого, вони потікають.
Вони вилетіли з вулика. Їм там здалося, що там мало місця їм. І вони
О, я отак до них, бачите?
вилітають
Зараз стакан на
і будуть шукати, <laughs> да, нове собі місце, щоб заселитися.
мед навчав.
Це розширення сім'ї, вона у них так от розрослась.
Ну, природне.
Да, це природою закладене таке в них розмноження якби.
Рої. Їм там тісно.
Для того, щоб вони не роїлися, пасічники роблять там всякі там противоройові заходи, але така...
Але ми починаючі пасічники.
Да, ми <laughs> пасікою займаємося років 8 всього. В нас не було ні те, що часу у нас не було геть, якби, ну, як учителей ми <laughs> самі собі не було.
Часу зараз.
Знаєте, зазвичай це така сімейна справа, яка там по родству передається, там дід пасічник, потім син пасічник, ну таке. У нас таке вирішили, купили і ще, ну, і зайнялись. І ще й чоловік така не дуже якби популярна, вона тільки зараз стає популярною, така альпійська система вуликів, тобі ж все по-новому, все по... Коротше, легких путей не шукаємо.
Вон, бачите, як звізда. Витрусила изнутри.
Да. Ні, внутрі вони не нападали, вони просто тут на сітку насідали.
Бо ти, може, мені вспомниш, що я тобі утром кофе не наколотив, то
Не наколотив, да, я...
ти мені изнутри шапки і не витрусиш зараз бджол. От дивіться, яка краса.
Виходить там, Юль? Чи ти не дивишся? Красота, я там згори знімаю. Ну, згори знімаю, ракурс. Бо я вже так задер, я не бачу вже. Ось рука для порівняння, бачите? Ну, рой такий розтягнувся, теж не маленький, ще сідає, ще 20 хвилин буде сідати. Бо я не бачу. Це над ними красиво. І рой, дивіться. Ну, не маленький такий, да, теж здоровий. Ой, хоч би не шльопнувся. А ну видно? Розложився. Так, я потім може подивлюсь, так. Ой, і на мене сідають. Це я знизу знімаю його. Невдобно. Ой. Воно Юля вже ящики несе, бачите, який професіонал. Він такий розлізся, як інопланетянин. На 4 эти гілки. Сейчас я. Бачите? О. Так.
О, воно, бачите, він підставляє цю корзину.
Видно?
І зараз буде трусити гілочки, правда, мішають. О, ні, <laughs> не видно. Ну таке. Труси давай вже.
Все, видно?
Видно.
Отсюда мы.
Непонятно, звідки його знімати. Зараз він так
Все, лайкайте.
отак трусе. Різко трусить гілочку. О, воно полетіло, бачите, жужжать тепер. Так. Все, і засипає в ящик транспортировочний. Це знайомим тут, місцевим заберуть у нас.
Сьогодні вечором.
Сьогодні вечором, це вже другий рій.
Ну, бачили спочатку, як вилетів рой. Я показував, це, звісно, було з самого початку, як вони покидали вулик. Отак.
Нікого такого, щоб нас там вчили. Дідушки не займалися, батьки таким. Ми чисто самі вирішили, що нам захотілося.
Самі.
І ми ото по відео в інтернеті таким <laughs> і почали так займатися.
Все. Все, готово.
Так що, хто боїться займатися, нічого, все
Тетя Надя, приїжджай.
у вас вийде.